Усім привіт! Або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო. Ви на каналі Скушай дАрагой. Сьогодні ми будемо готувати аджику. Аджик буває дуже багато е, різновидів. Сьогодні ми будемо готувати таку, яку ми можемо додавати до, наприклад, салатів або до м'яса, ну, безліч варіантів, куди ми можемо їх додати. Для нашої аджики нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів гострого перцю, сто п'ятдесят грамів кінзи, п'ятдесят грамів волоського горіху, п'ятдесят грамів часнику і спеції нам потрібно півтори чайної ложки хмелі-сунелі і півтори чайної ложки солі. Звичайно, соль ми потім будемо куштувати на смак, якщо треба, ми можемо додати. Так, друзі, починаємо ми з перцю. Перець, він у нас гострий. Якщо ви не полюбляєте, можете просто е, очистити від семян більшість перців, залишити буквально там два перця, е, прокрутити е, разом з семенами, і тоді буде вау-ефект. Краще це робити в рукавичках, тому що перець він е, гострий досить. І буває таке, що не спеціально, але ви можете просто взяти і або почухати ніс, або, не дай Боже, там діти можуть підійти, ви можете до них доторкнутися. Краще це робити в рукавичках. Так, після чого ми можемо вже прокрутити, почистили ми наші перчики, ми можемо їх прокрутити. Чим ми зараз і займемося? Друзі, наступний наш етап – це ми даємо е, постояти ці е, міні-аджиці вже е, перцю для того, щоб стекла вся зайва рідина. Ось що у нас вийшло. Ми перекрутили. Далі ми додаємо волоські горіхи, додаємо нашу зелень і часник. Go! Так, справа залишається за малим. Ми додаємо тепер нашу спецію, сіль і трошки соняшникової олії. Беремо тепер, перемішуємо, і наша страва готова.
Так, щоб ми розуміли, коли ми його куштуємо на смак, е, готова аджика чи ні, можливо, щось треба додати, е, його е, куштувати треба з чимось. Якщо ви просто його будете куштувати, ви не зрозумієте, тому що вона все одно буде гостра. Тому беремо або звичайну помідору, або беремо там огірок і просто накладаємо на нього трошки нашої аджики. Це дуже смачно. Це з характером. Не забувайте. Це гостро перець, але це дуже смачно.